Отже, що потрібно, аби захистити безцінний витвір мистецтва? Ну, на перший погляд, відповідь проста – знайти надійний сейф, так? Але насправді все набагато-набагато складніше. Збереження мистецтва – це ж не просто охорона, це ціла наука, яка веде боротьбу з ворогами, яких ми навіть не бачимо. Давайте розберемось, як це все працює.
Власне, саме це питання ключове. І не тільки для музеїв чи колекціонерів, а по суті для всієї нашої культури. А відповідь на нього відкриває такий дивовижний світ, що зазвичай прихований від очей простого глядача.
Щоб зрозуміти, в чому суть цього захисту, треба почати з одного фундаментального парадоксу. Річ у тім, що кожен витвір мистецтва – це одночасно і надійна, стабільна інвестиція, і неймовірно крихка річ, яка, по суті, постійно перебуває на межі знищення.
Дивіться, з одного боку це актив, його вартість треба оберігати, ну, майже як банківський рахунок. А з іншого, це ж унікальна спадщина, яка вразлива до найменших змін у середовищі. І от саме на цьому перетині фінансів та крихкості стає зрозуміло, що професійний догляд – це, знаєте, не якась там розкіш, а просто абсолютна необхідність.
Так від чого ж саме потрібно захищати мистецтво? Давайте подивимося в обличчя його головним ворогам. Бо існує цілий спектр небезпек, про які варто знати кожному.
Ось вони, ці чотири вершники апокаліпсису для мистецтва. Усе починається з таких тихих, майже невидимих руйнівників – це коливання температури, вологості, світло. Потім з'являється людський фактор, пряма загроза крадіжки, що цілком зрозуміло. Далі йдуть непередбачувані катастрофи, пожежі, повені. І, на жаль, до цього всього додається найстрашніший сучасний ризик – війна, яка здатна знищити все буквально за одну мить.
І це, знаєте, не просто якась теорія. Наслідки цілком реальні. От, як каже джерело, висока температура – це прямий ризик висихання фарби. Тобто, уявіть собі, пігмент буквально відшаровується від полотна і обсипається. Це такий повільний, але невпинний фізичний процес руйнування.
Отже, ворогів ми тепер знаємо в обличчя, але як із ними боротися? На щастя, наука збереження мистецтва дає нам чіткі відповіді. Існують ідеальні умови, які здатні, ну, ніби зупинити час для будь-якого шедевра. І ось він, золотий стандарт, температура від 18 до 24 градусів за Цельсієм. Але що тут важливо? Не стільки сам цей діапазон, скільки його стабільність. Саме відсутність різких стрибків температури запобігає розширенню і стисканню матеріалів, і це зберігає полотно і фарби в їхньому, так би мовити, первозданному вигляді.
Але, звичайно, одна лише температура шедевр не врятує. Ідеальне середовище – це ціла система. Потрібна повна темрява, адже сонячні промені буквально випалюють пігменти з часом. Потрібна стабільна вологість, щоб, не дай Боже, не з'явилася пліснява. І, звісно ж, все це має бути під надійним замком, захищене від будь-якого стороннього доступу.
Створити і підтримувати такі умови 24 на 7 – це, скажу я вам, справжня наука. Давайте зазирнемо за лаштунки і подивимося, як професійні сховища втілюють цю науку в життя.
У професіоналів для цього є спеціальний термін – музейне зберігання. І це не просто красиві слова. Це найвищий стандарт, який базується на десятиліттях досвіду кураторів, реставраторів, мистецтвознавців. Це, по суті, гарантія того, що враховано абсолютно все.
А ось і анатомія такого ідеального сховища. Перший рівень захисту – це розташування. Зазвичай у підвалі, що дає природну стабільність. Другий – повна відсутність вікон, що гарантує темряву. Далі йдуть технології, постійний клімат-контроль і цілодобова охорона. Ну і нарешті юридичний захист, офіційний договір. Кожен такий елемент – це ще один шар безпеки.
Але справжній професійний підхід, він не обмежується лише стінами сховища. Це комплексна послуга, яка охоплює увесь шлях твору мистецтва від початку до кінця.
Саме зберігання – це, звісно, ядро послуги. Але справжній професіоналізм, він проявляється в усій екосистемі навколо. Спеціальне пакування, яке захищає від вібрацій, безпечне транспортування, консультація експертів – усе це разом і створює той самий цілісний підхід, що супроводжує твір на кожному його етапі. Тож, який головний висновок? Збереження мистецтва – це не пасивне складування, мовляв, поклали і забули. Ні, це активна, щоденна робота. Це професійна діяльність, яка захищає одночасно і фінансовий актив, і, що незрівнянно важливіше, частинку нашої культурної спадщини.
І це підводить нас до фінального питання, яке виходить далеко за межі технологій чи якихось інструкцій. У часи, коли майбутнє таке невизначене, а загрози цілком реальні, як ми можемо гарантувати, що безцінні скарби нашої культури будуть передані наступним поколінням? Це питання, відповідь на яке ми всі шукаємо разом.